Вітаю на моєму каналі. Друзі, сьогодні я у центр свого кадру поставила ось такий прекрасний комплект. Це ручна робота. Ось такий квітковий. Я знаю, що багатьом подобається такий колір. Фурнітура тут звичайна, але саме у такому відтінку, який не тьмяніє. Тобто можна не хвилюватися на рахунок того, що у вас ланцюжок потемніє або щось з ним станеться. Квіти я робила власноруч, це полімерна гліна, яка запікається, вона не боїться вологи, досить така гнучка, але навмисно її, звичайно ж, не треба гнути. Тут також є чешські отакі намистини кришталеві, бачите, як гарно переливаються. Колечко тут безрозмірне, тобто воно можна його на будь-який пальчик. Ланцюжок досить довгий, тут ще, ось, бачите, скільки його, його можна коригувати. І також ось такі сережечки. Дуже добре підходить такі під вишиванку або сукеньку якусь літню, та й взагалі можна під що завгодно. Так, ось такий тут, хай постоїть <laughs> прикраса, буде прикрашати. А ми сьогодні поговоримо про мої покупочки, які я зробила на днях у Єві та Аврорі. І почнемо давайте ось такого засобу для прання. До речі, кольорова гама також підходить сюди. Це ось такий Лінор парфумований, парфумована терапія. А, дуже приємний аромат, мені він дуже-дуже сподобався. Знаєте, зараз я вам скажу, він пахне так, ну, щось таке квіткове, але не приторне, воно не дуже солодке. Ну і ще зазвичай, якщо його розбавити, то, в принципі, воно буде дуже-дуже приємний аромат. Чому саме Лінор? Ну, чесно кажучи, дівчата, я брала багато засобів ось таких, такого плану для прання, і якось так, не знаю, чи в нас дійсно вода така, чи щось. Але от саме Лінор, він більш стійкий. Мені дуже подобається цей аромат, навіть коли я вже поклала речі у шафу, аромат зберігається, тобто такий приємний, легкий, ненав'язливий аромат. А якось з іншими засобами таке не происходить. Тобто я на початку чую аромат, а тоді він досить швидко вивітрюється. Не знаю, порадьте, може ви знаєте якийсь такий із бюджетних засобів, який тримається довго і також, ну, має приємні аромати і не переходить, от знаєте, в цей такий <laughs> аромат старих речей. Бо мені дуже от не подобаються а, ті ополіскувачі, які от згодом вони стають якогось такого неприємного затхлого аромату. От з цим таке не происходить. Мені дуже він подобається, тому я його постійно обираю. До речі, з цієї серії там є різні аромати. У мене був і з орхідеєю, і був такий з якимись ніжними квітами в такому блакитному відтінку. Але ось цей він, ну, мені здається, найбільш стійкий. Наступне, що хочу показати, давайте вже підемо так по таким речам хазяйственним, а тоді перейдемо на декоративну косметику там далі. Це ось такі шкарпетки. Я отак одразу три покажу від фірми Amiga. Дуже мені подобаються такі шкарпетки. Не знаю, кому це буде цікаво. Це я купувала у Єві, також і цей засіб у Єві.
Подобаються мені ці шкарпетки, досить на них бюджетна ціна, іноді бувають знижки, досить такі впливові. Ну, такі звичайні бавовняні, не знаю, скільки тут склад бавовни, зараз я вам зачитаю. Так, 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 а де ж тут пишуть? Ага, ось бачите, сорок п'ять бавовни, п'ятдесят три поліестер і два еластану. Носяться досить, ну, так, довгенько. Я взагалі-то така <laughs> охайна жінка, і в мене такі речі, вони досить довго носяться. І, ну, ось такого плану також були. Це вже, знаєте, під кросівки, під якісь там такі літні. І ось такого, це тепленькі, але я їх все одно взяла, тому що мені подобається, коли ось тут немає резинки. Воно не здавлює ногу, і це в мене такі домашні шкарпетки або для сну, це вже на теплу погоду, <laughs> точніше на прохолодну погоду, ось такі теплі шкарпеточки. Дуже мені подобається. Ну, кольори там були різні, але я обрала такий більш немаркий, ось такі шкарпетки. Так, ну і далі ми підемо вже по косметиці і такому іншому. Наступне, що хочу показати, це ось такий спонж для вмивання від abautface. Чесно кажучи, я ще таким не користувалася. Хочу його спробувати. Що нам обіцяють? Значить, контроль очищення, сто відсотків натуральний конжаковий спонж. Або конжаковий, я не знаю, як <laughs> вірно. Значить, як їм користуватися? Тобто ви його змачуєте водою, і він нібито повинен ставати м'якеньким. Не можна змивати і масочки, і взагалі для щоденного використання очищуючої серії там чимось користуватися. Ну, ось тут написано: занурте спонж в теплу воду на три-п'ять хвилин, стисніть, щоб віддалити надлишки води, масажуйте обличчя круговими рухами зволоженим спонжем. За бажанням можна додати очищуючий гель для вмивання. Промийте спонж водою та видаліть надлишки води. Добре просушіть спонж у підвішеному стані, прохолодному, ну і добре, коротше, провітряному місці. І е, спонж розрахований на два-три місяці, тобто через два-три місяці є рекомендація його змінити. Я так розумію, що цим спонжем можна користуватися навіть без всяких засобів, тобто він повинен відшелушувати ороговілі клітини навіть без всяких додаткових засобів. Ну, в принципі, не знаю, як він буде працювати, спробую, але так от зараз давайте я за кадром його відкрию, щоб показати вам, який він без упаковки. Так, повертаюся до вас з цим спонжем і перші враження. Що можу сказати? Дуже незручне пакування на рахунок того, що дуже, ну, взагалі неможливо відкрити. Мені довелося от так на швидкоруч, щоб швиденько його дістати, отут розірвати, розрізати. Немає оцієї лінії перфорованої, з якої можна а, цей картон зняти. Також я не змогла ось тут розірвати, намагалася. Ну, тобто, так охайно його якось дістати просто неможливо. Тільки от щось розірвати, розрізати – це перше таке враження. Друге, що можу сказати, він твердий, він чимось нагадує таку ем, пензу, ну, трохи м'якіше пензу, знаєте, що нагадує? Ніби оця піна, монтажна <laughs> піна застигла, і от щось таке е, на рахунок цього. Е, ну, звичайно, тут ось ця ниточка така.
Чи буде він крошитись, я не знаю. Ну, на, так, перше враження, що він не кришиться, такий більш-менш, немає цих крихіток таких, він не лучиться. Тобто, в принципі, але він твердий. Ну, так, щоб вам зрозуміло, ось бачите, <laughs> який він. А, тобто його треба намочити добре, і я так розумію, що він тоді оцей слой зійде, він стає м'якенький. Чи стає він знову твердий, як висихає, я не можу сказати, тому що я ж кажу, що перший раз його беру, такий спонж, ну, спробую тоді вже в подальшому скажу більш такі свої враження. От. Сюди покладу його. Так, наступне, що хочу показати, це від цієї серії abautface ось такі серветки. Це матуючі, освіжаючі серветки, матують шкіру, прибирають жирний блиск, не пошкоджують макіяж. А, у комплекті сто штук. А, також мені подобаються ці серветки, я бачила на них огляди, непогані. А, в принципі, захотілося спробувати. Так, давайте зараз відкрию, покажу, які вони всередині. В Єві були ще від About серветки в іншому пакуванні. Чим вони відрізняються, чесно кажучи, я не знаю. Мені здається, що то просто старе пакування, це більш нове. Тому що по опису вони такі ж самі, як і ті. Так, ось так вони відкриваються. Тут просто така. І ось, бачите, звичайні такі тоненькі. Вони ще в якусь цяточку таку. Так, хочеться їх так не всі одразу дістати, але, ну, трохи, не знаю, чи в мене вийде. Ось, бачите, коли дістаю, вони трохи розриваються. Це не дуже зручно, тому що ось тут вони чіпляються за цей краєчок, і бачите, що з ними відбувається. В мене були подібного плану серветки від Mary Kay. Ось там пакування було дуже продумане на рахунок того, що дуже зручно було діставати одразу, воно ніде не чіплялося, і серветочки ви могли дістати, ну, легко і зручно. Тут я бачу, що трохи не продумано, але, ну, в принципі, я не знаю, це дістається, цей кінчик. Так, щоб, може, його... Ага, ось, бачите, ще треба отак. Напевно, отак треба зробити, і тоді воно буде... Але ж тоді відкривається вся оця коробка. Тобто, бачите, ну, <laughs> це не дуже <laughs> зручно. Так, самі серветочки, в принципі, тоненькі, вони такі, знаєте, ніби на них нанесено таке якесь, ну, не талька, щось таке пудрове. Воно на пальчиках не залишається, але коли ось так от проводити по серветці, відчувається щось таке, знаєте, гладеньке, що, щось тут є, якийсь додаток. Ось такі цяточки. Салфетка не дуже така тоненька, я б сказала, вона досить така пружна. Не такі в Mary Kay, наприклад, були більш тоненькі, а це така, от, знаєте, чимось схоже на папірець, оцей тіш'ю. Хто займається квітами, повинен знати, дівчата, оцей папірець тіш'ю, от чимось таке схоже дуже на тіш'ю. Ну, в принципі, ось так от вони виглядають. Єдине, звісно, ну, пакування це взагалі, я дивлюсь, що у abautface це, мабуть, якась слабка сторона на рахунок пакування, тому що і спонж ледве дістала, і ці серветки. Так, тепер я їх і не закрию.
Ну, якось так. Ось такі. Так, що у нас ще тут пишуть? Значить, матують шкіру, прибирають жирний блиск і не пошкоджують макіяж. Ну, тобто, в принципі, ем, повинні залишати відчуття комфорту і легкий матовий ефект. Ну, це те, що я і очікую від подібних серветок. Так, наступне, що хочу показати, давайте вже по Єві пройдемося <laughs> повністю. Так, це ось такий, ось така помада. Здається, це матова. Да, рідка матова губна помада від Evelyn Wondermatch. шість і вісім мілілітрів, у мене відтінок нуль три, нюдовий такий. Давайте зараз я розпакую і посводчимо її трошечки. Друзі, знімаю пакування за кадром, щоб для вас це було швидше. Але що можу сказати? Пакування в Єві – це жах, от чесно. Як, ну, я не знаю, <laughs> напевно, це всі підпадають під таке. Як починаєш знімати ці скотчі і наліпки, оці кодові, це просто щось страшне. І залишається, ось бачите, ось таке неприємне. Звичайно, це можна відмити, звичайно, це можна відшкрябати, але інколи буває таке, що разом з цим знімається і все оця <laughs> дизайн весь, і це дуже неприємно, тому що, ну, якось це, знаєте, виглядає трохи неохайно, але ж маємо те, що маємо. Так. Ось так виглядає пензлик. Ось такий він трохи, бачите, загнутий. І ось такий колір. Дуже вона м'яка, така, знаєте, укривиста, такий щільний колір, непрозорий. Пахне таким, знаєте, солоденьким. Я б сказала, що це ванільний такий аромат, от щось таке ванільне, ніби дійсно додали ванілін у формулу. Як тушується, зараз подивимось. Ну, дуже добре розноситься, бачите, дуже добре тушується. На рахунок того, чи вона стійка, нічого не можу ще сказати, треба потестувати, але тушується, ось бачите, як розтушувалася, дуже-дуже добре. Якщо брати таку помаду тільки іншого кольору, я б сказала, що її можна використати навіть як рум'яна. Ну, що у нас тут заявлено з гіалуроном? Ну, як завжди, з колагеном, тобто вона повинна ще робити якийсь догляд за губами. А, до речі, там була помада, от, е, я не пам'ятаю, як вона точно називалась, але там, ну, щось типу рум'яна і помада в одному флаконі. Ось таке. Це не так, це окремо, це саме йде помада без рум'ян. Але ось, бачите, вона застигає, я дивлюсь, що вона залишає такий приємний колір.
Чимось нагадує рум'яну. Така застигаюча, вона дійсно от якось так впивається і все, і тримає колір. Колір дійсно матовий стає, він не блищить. Ну, така от приємна помадка. Так. Наступне, це у мене також Evelyn. Ось така помадка Вар'єте у нуль четвертому відтінку Satin Lipstick. Так, давайте я також її за кадром розпакую. Бачите, як наліплено все. Це просто жах. Але зараз для вас час пройде дуже швидко. Друзі, повертаюся до вас вже з розпакованою помадою. Ось так вона виглядає. Ось такий дизайн у неї. Це серія Вар'єте. І ось такий колір. Бачите? Чимось вони подібні, на перший погляд, але ні. Все одно різниця є. Цей більш прохолодний, а цей більш такий тепленький відтінок. Давайте зробимо сводчик. Дуже м'яка. Бачите, який колір. На запах вона також солоденька, така, також ванільна трохи. І ось так виглядає колір. Підтушовую трохи. Ця помада більш жирніша, я б сказала, ніж оця. Вона не матова, вона більш така зволожуюча. Ось так в підтушованому стані. Ось така помадка. Наступне це також засіб для губ. Ось така помада Олія Тінт. І також від Evelyn. Цього разу в мене якось так вийшло, що я майже всю декоративку купляла від Evelyn. Ось так виглядає. Ну і зараз зніму пакування і повернусь до вас. Ось так виглядає олія Тінт. У мене нуль три відтінок Strawberry Ice Cream. Так, всього тут п'ять мілілітрів продукту. Ось так виглядає щіточка. І зараз ми зробимо сводчик. Ось такий колір. Видно вам? Так, друзі, ось так виглядає олійка. Аромат, зараз я вам скажу. Ну, також пахне чимось солоденьким, але не так виражено.
Такий досить приємний аромат, не дуже нав'язливий, не приторний. Так, і давайте знімемо верхній шар і подивимось, як вона тінтує. Ось бачите, вже прихватилася, і ось такий вона залишає колір. Але добре знімається міцеляркою. Я вже перевіряла, коли сводчила в магазині, я <laughs> протестувала, і досить добре знімається міцеляркою. Ось такий колір вона залишає. Нагадую, в мене нуль три відтінок. Наступне, що хочу показати, це ось така помада від Love It в такому гарному дизайні. Це я купувала в Аврорі. Відтіночок у мене без номера, але е, назва Кофі. Як бачите. Так, зараз ми його розпакуємо. Ось такий гарний тюбічок. Чесно кажучи, я взяла цю помадку саме із-за цього дизайну. Дуже мені сподобався, сподобалось це пакування. І зараз спробуємо помадку. Ось так виглядає помада. Такий колір. Вона чимось схожа на ось цей відтіночок від Varieté. Давайте порівняємо, до речі. Ну, в принципі, що я можу сказати? Так, на камеру воно не передає, але, в принципі, майже однакові. Ось ця трохи-трохи рижіше, така руденька більш. Але це, ну, досить непомітно. Так, і зробимо сводчик. Ось така вона. Ця помада більш прозора, але не менш гарна. Досить добре наноситься, така вона зволожуюча. Пахне. Ну, я б сказала, нічим не пахне. Аромат такий ледь-ледь помітний, якийсь косметичний аромат, але, ну, в принципі, майже нічим не пахне. Ось так. Так, тушується. Ну, в принципі, також непогано тушується, як бачите. Але вона, знаєте, ну так, ніби трохи-трохи скочується. Оце щось дивне. Ну, так, в принципі, тушується непогано. Але ось, не знаю, чомусь вона, чи це мені здалося так, чи... Вона якось так, знаєте, трохи-трохи такими шматочками. Якось так от.
Трохи плямить, от я би сказала. От бачите, як вона, ну, от, розтушувалася, тоді вона якось так збігається, трохи плямить. Це не дуже мені подобається. Але, в принципі, колір непоганий, розноситься добре. Чи буде вона триматися на губах, це я не впевнена. Не побачимо. До речі, бачите, як добре тримається тінт. Він зараз більш такий насичений став, проявився вже в повну міру. Дуже такий колір приємний. Але, як всі звичайні тінти, він чомусь іде, от знаєте, я коли свочила, мені, ну, він здавався, що з усіх тих тінтів, які були там на поличках, він більш такий красненький, не дуже, не дуже розовенький. Але зараз от я дивлюсь, все ж таки він уходить в таку якусь більш рожеву гамму, такий рожево-фіолетовий, я б сказала, ну, щось таке. Це непогано, але ж, в принципі, дуже важко знайти тінт, який буде не рожевий, а саме такий красненький. Мені красненький більш подобається. Так, наступне, що хочу показати, це ось такий дезік від Lovit. Це такий гелєвий дезік. Він, ну, досить такий парфумований. Ось так відкривається. Так, ну, я не буду зараз здирати, тут ще треба таку плівочку здирати. Він, ну, до речі, пахне непогано, я вже в магазині тестувала. Аромат такий більш квітковий, там було два варіанти, один такий більш свіжий і цей більш квітковий. Я обрала саме квітковий. Мені дуже подобається такий дезік, ну так, на повсякдення він досить непоганий, не гірший за Рексону, я вам так скажу. Він не липне, не робить якісь подразнень, він дуже добре тримається. Ну, аромат, в принципі, декілька годин він добре тримається. Чи тримається на весь день, я не скажу, але, ну, в принципі, я його так і не розраховувала, що він буде триматися весь день, але так, щоб вийти кудись, і, ну, в принципі, непоганий. Ну, тут, значить, от, ось так знизу підкручується, і тут вилазить ось ця така гелєва текстура. Ну, в принципі, ціна в нього також там сто з чимось гривень, сто дев'ятнадцять, здається. Він часто буває по акціям, але у нас якось так от привозили тільки два таких аромати. Я не знаю, може ще якісь є в інших магазинах, але у нас оце два види, або такий, або ще привозили свіжий такий більш запах. Ну, мені подобається ось цей квітковий. Так, і останнє, що хочу показати, це ось така масочка мікрогіалурон від Miracle. Мені дуже подобаються масочки цієї фірми, в них, як ви бачите, дуже таке Тут багато <laughs> цього продукту, вона досить така зволожена, в принципі, вистачить і не тільки на обличчя, і ще і на шию, і зону декольте. Досить такі бюджетні масочки, в принципі, виконують все, що від, від них потрібно, вони дуже добре зволожують. Так от, кому треба, бачите, який код. От, ну, в принципі, нічого поганого про них сказати не можу. Я вже, я не знаю, скільки <laughs> багато разів брала такі масочки. Дуже добре справляються зі своєю задачею. Ну, в принципі, ось і все. Ну, такі досить бюджетні, непогані, звичайні зволожуючі маски. Звичайно, що якийсь ефект омолодження вони не дають такий прямо ж вау, але як для зволоження, як для покращення стану шкіри, вони добре працюють. Ось так. Друзі, ще хотіла показати вам ось такий олівець, але, в принципі, сталася така не дуже добра річ, коли я його за кадром розпакувала, він виявився непрацюючим. Ось бачите, тобто я його прокручую, а звідти не вилазить нічого. Не знаю, напевно, повертати його назад до магазину вже немає сенсу ніякого. Ну, якось так. Але я його тестувала в магазині, досить добрий олівець був, він тоненький, це для брів, він водостійкий, в мене нуль третьому відтінку повинен був бути. Тут така ось щіточка, але, на жаль, він бракований. Дуже погано, що ЄВА не видає чеки, видає тільки в електронному виді, і я не знаю, в мене таке сталося вперше, чи взагалі можливо, ось якщо виникла така проблема, повертати товар до магазину. Тому що пакування вже зняте, звісно, і, ну, в принципі, це таки викинуті гроші. Олівець він недорогий, до речі, це, ну, він такий був по акції, але ось бачите, кручу-верчу, нічого не стає. Дуже прикро. Але е, олівчик, до речі, сам непоганий. Але от бачите, якщо купуєте, то я не знаю, як, як з цим можна, як можна взагалі владнати таку неприємність і чи розпаковувати прямо там в магазині, тому що ви, звісно, нічого нікому не докажете. Ось так. Так що я не буду вже, я не знаю, про нього нічого розказувати. Розкажу тільки те, що <laughs> самі, самі бачите, як він <laughs> не працює. Ось так от. Ось і все. Такі були на сьогодні мої невеличкі покупочки. А кому сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал. До речі, дуже багато людей дивляться мене без підписки. Тому, друзі, я вас прошу, підпишіться. Якщо не хочете втратити мій канал, якщо хочете дивитися далі, то, будь ласка, підпишіться, тому що я попадаюся вам в рекомендаціях. Ви, напевно, думаєте, що ви на мене підписані, але ні. Ось, ну і, в принципі, всім вдалого дня або вечора, не знаю, хто коли дивиться. Мирного неба, спокою і всім до зустрічі у нових відео.